Все буде. Не треба весь час підганяти під себе ті рамки, в яких нас нема. Кохати отих, яких треба ховати за тими дверима, де тільки зима. Не треба для когось себе будувати під дивним кутом обнадійливих мрій, коли над тобою володарювати всі хочуть, щоб ти був для себе не свій, щоб ти був чужий у власних законах, написаних почерком знову душі, губився в молитвах, у грішних іконах, шукаючи в інших словесний рушій. Та правдою бути найважче у світі, у вічних мотивах пустої брехні, в якій ми для Бога давно непомітні, бо горимо у своєму ж вогні. І знову вечір. Ще один сюжет, відзнятий долею, піде в архіви. Хтось знов святкує тихо хеппі-енд, а дехто плаче вперше біля прірви. Хтось тягне свою руку до мети, коли на плечі тягарем буденність. Та поміж двох доріг стояти йти, все ж вибирає щастя нескінченність. Бо хто йде, той в русі бачить сенс, маленькі сходинки в небачені світи, в яких буває навіть власний хрест не так вже й важко у житті нести. Насправді є найважчим тягарем бувати там, де щастя не чекає, горіти в почуттях завжди вогнем до того, хто давно вже не палає.